Радо вітаю усіх шанувальників спорту. В студії працює Яна Павлова. Доброго вечора. Першим з представників української футбольної прем'єр-ліги контрольний матч у зимове міжсезоння провів харківський «Металіст». Команда Ігоря Рахаєва на зборі в Туреччині поступилася новачку елітного дивізіону чемпіонату Казахстану команді «Окжетпес» один два. Після першого пропущеного м'яча харків'ян врятував Василь Кобін, а от другий гол казахів «Металіст» залишив без відповіді. Далі про інші новини вітчизняного футболу, зокрема про те, як газон посварив керівників Львів-арени та донецького «Шахтаря», де працевлаштувався екс-капітан Чорноморця Дмитро Безотосний, та що змусило бразильця Бетао написати в соцмережі «Слава Україні!».
Бразильський захисник Бетао знову став офіційним гравцем «Динамо». Контракт уклали на шість місяців з можливістю подальшої пролонгації. Наразі тридцятиоднорічний футболіст перебуває з командою на зборах в іспанській Марбелі. І, як написав сам Бетао на своїй сторінці у соціальній мережі, він щасливий поверненню до київського клубу після дворічної перерви. Нагадаємо, Бетао перейшов у «Динамо» дві тисячі восьмого року з бразильського «Сантоса». У дві тисячі тринадцятому після закінчення контракту з українським грандом він перебрався до французького «Евіана», а згодом повернувся на батьківщину, де грав за команду «Понте Прета». Колишній капітан одеського «Чорноморця» Дмитро Безотосний поповнив український десант азербайджанської «Габали» у Туреччині. Як повідомляє офіційний сайт клубу, контракт з тридцятиоднорічним голкіпером укладено на півроку. Зазначимо, що у грудні азербайджанську команду очолив екс-наставник одеситів Роман Григорчук. Пізніше було оголошено про трансфер Олексія Гая та інтерес до Руслана Фоміна. Перебрався до «Габали» і тренер воротарів «Чорноморця» Олександр Глущенко. Поки що без новачків турне Бразилію продовжує донецький «Шахтар». В останній день перебування у Ріо-де-Жанейро підопічні Мірчі Луческу відвідали легендарну Маракану. А от де гірники проводитимуть офіційні матчі після повернення в Україну, до сьогодні залишалося невизначеним. Адже керівництво «Шахтаря» не могло дійти домовленості про продовження оренди зі Львів-ареною, яка слугувала домівкою клубу у першій частині сезону. Каменем спотикання був газон стадіону, в догляд за яким донечани вклали чималі кошти. І тепер в нову угоду хотіли включити пункт, за яким інші команди, що гратимуть свої матчі на арені, частково повинні компенсувати витрати «Шахтаря». Керівники спортивної споруди спершу були проти, але сьогодні сторони нарешті дійшли компромісу.
На сьогоднішній день ми е, дійшли до згоди, що у кожному окремому випадку такі речі будуть обговорюватися індивідуально. Безперечно, той футбольний клуб або національна збірна, який захоче грати на нашому стадіоні, безперечно, буде змушений якимось чином компенсувати вартість тих всіх заходів, які є дуже дорогі, які стосуються утримання футбольного газону. От. Але, е, звісно, це має бути в тих рамках, в яких це буде по кишені в такий складний для країни час, для всіх футбольних клубів і для національної збірної.
Претендентів на посаду президента Федерації футболу України стало більше. За повідомленням ряду вітчизняних інтернет-ЗМІ, компанію Олегу Пічорному та Ярославу Грисьо на виборах очільника Еф Еф У може скласти колишній директор місцевого оргкомітету Євро дві тисячі дванадцять, а нині радник голови Служби безпеки України Маркіян Лубківський.
Цього року ми займаємося, як я вже сказав, безпосередньо Федерацією баскетболу України у співпраці з ФІБА Європа всього на відміну від з футболу, де було шістнадцять матчів в Україні, п'ятнадцять в Польщі, дев'яносто матчів,
Спростувати або підтвердити цю інформацію ми попросили самого Маркіяна Романовича. Проте його телефонний коментар був максимально лаконічним.
Друже, я ж я сказав, що не коментую цю інформацію.
які
Не, не, не коментую, не коментую. Добре, дякую, дякую.
Нагадаємо, позачерговий конгрес Федерації футболу України, на якому буде обрано нового очільника організації, заплановано на шосте березня. П'ять додаткових патронів знадобилося українцям у сьогоднішній чоловічій естафеті на Кубку світу з біатлону у німецькому Рупольдингу. Синьо-жовті були одними з найвлучніших на вогневих рубежах. Ідеальну стрільбу продемонстрував Володимир Симаков. Лише один додатковий постріл знадобився Віталію Кільчицькому та Артему Тищенко. Олександр Жирний, який був забійником нашої команди, використав на стійці три зайві набої. Однак з бігом по трасі експериментальний склад українців не впорався. У підсумку лише одинадцяте місце і більш ніж три хвилини відставання від переможців – норвежців, які пустили вісім пострілів у молоко. Однак нівелювали промахи за рахунок швидкості. Еміль Еглі Свенсен за п'ятсот метрів до фінішу обігнав німця Сімона Шемпа і приніс своїй команді золото. Третю сходинку посіли росіяни.
В принципі, якби не впав Кільчицький на, після останньої стійки, він буквально на виході з стрільбища під спуск упав і його троє обійшли зразу. Це ми були на восьмому місці, це був би серйозний для них результат таким складом, тому що ми не розраховували на, на особливий там результат, тому що Жирний взагалі перший раз в житті біг е, перший етап, навіть він ніколи не біг ні в Росії, ніде. От, і перший раз в естафеті біг Тищенко на Кубку світу, тобто це все дебют, дебют був Кільчицький також не мав досвіду такого на Кубку світу в естафетах. Тому, в принципі, нормально для першого разу.
Завтра у Рупольдингу очікується жіночий спринт, участь в якому візьмуть і шість українок на чолі з Валією Семеренко. Пряма трансляція гонки, як завжди, у прямому ефірі Першого національного. Початок о п'ятнадцятій п'ятдесят п'ять. Український тенісист Ілля Марченко вчергове довів правдивість твердження: поки в тебе є бодай одна спроба, ти не програв. Відігравши чотири матчболи в угорця Мартона Фучовича три шість, шість чотири, дев'ять сім, наш спортсмен потрапив до фіналу кваліфікації Australian Open. Сьогодні вночі він розіграє путівку до основної сітки з поляком Лукашем Куботом, котрий напередодні вибив з боротьби екс-українця Олександра Нєдовєсова, який нині виступає за Казахстан.
На старті жіночої кваліфікації відкритого чемпіонату Австралії Україна втратила половину своїх представниць – сестер Кіченок та Анастасію Васильєву. Натомість Катерина Бондаренко, Юлія Белгейзімер та Марина Заневська бар'єр першого кола подолали успішно. І сьогодні вночі за Києвом проведуть поєдинки другого раунду. Для двох вітчизняних боксерів новий рік розпочався зі зміни суперників. Досі непереможний на профірингу Тарас Шелестюк шістнадцятого січня замість американця Зака Ремзі зустрінеться з представником Віргінських островів Антоніо Фернандесом. У нового опонента Шелестюка вражаюча статистика – двадцять сім поєдинків, двадцять з яких закінчилися у нічию. Олександр Гвоздик вийде в ринг двадцять третього січня і замість бразильця Маркуса Олівейри йому протистоятиме американець Корі Камінгс на прізвисько «Чорний лід». За дванадцятирічну кар'єру серед профі він бився з трьома екс-чемпіонами світу, однак жодного разу не перемагав. Тим часом Володимир Кличко готує собі запасний аеродром на випадок, якщо перемовини з американцем Брайантом Дженнінгсом зайдуть у глухий кут. Хто може стати наступним суперником нашого чемпіона та де пройде бій на початку міжнародного огляду Вадима Хащука.
Не так давно сам Кличко заявляв, що бій з Бріггсом є малоймовірним, утім змінити думку Володимира, вочевидь, змусили проблеми у перемовинах з іншим потенційним суперником Брайантом Дженнінгсом. Новий промоутер американця, популярний репер Джей Зі, начебто неабияк ускладнює процес перемовин. Якщо команді Кличка все-таки не вдасться домовитися про бій з Дженнінгсом на двадцять п'яте квітня в Нью-Йорку, наступний поєдинок українець проведе в Мюнхені. Для цього вже начебто навіть зарезервовано арену. Колишня зірка світового футболу бразилець Роналдо готується до повернення у гру мільйонів. Для поновлення кар'єри дворазовий чемпіон світу обрав клуб Форт Страйкерс, акціонером якого він нещодавно став. Наразі фізична форма тридцятивосьмирічної легенди не дозволяє йому вийти на поле, але Роналдо обіцяє найближчим часом привести себе до прийнятних кондицій і таки порадувати уболівальників своєю грою.
Останні три роки я не підтримував форму, тому що був зайнятий іншими справами. Тепер же я маю намір багато тренуватися і спробую повернутися на поле. Подивимося, що з цього вийде, але я хочу зіграти за Форт Страйкер хоча б кілька матчів.
А от інший Роналду, той що Кріщано, був визнаний найкращим футболістом двадцятого століття, щоправда, лише у Португалії. Напередодні в Ешторілі за участю президентів ФІФА та УЄФА, відповідно Зепа Блаттера та Мішеля Платіні, помпезно відзначили сторіччя португальського футболу. В голосуванні Роналду випередив легендарних Ейсебіо і Луїша Фігу, але на нагородження не з'явився. А от Жозе Моуріньо, котрого нарекли найкращим наставником століття, за відзнакою прибув особисто і заявив, що готовий віддати її іншому тренеру, якщо той, як мінімум, повторить його успіх.
Титули, які я виборов з клубом «Порту», найважливіші в моїй кар'єрі, бо я робив це з португальською командою для португальського футболу. Ми виграли Лігу чемпіонів з дев'ятьма португальцями у складі. Хочу, щоб це повторилося. Скажу так, якщо в майбутньому португальський тренер виграє Лігу чемпіонів із співвітчизниками у складі, то я віддам його щойно отримане звання.
Зірковий статус зобов'язує Кріштіану Роналду до відповідного дрес-коду, зокрема до діамантових бутсів. Саме в таких ексклюзивних обновках португалець у ці хвилини намагається допомогти своєму Реалу у повторному матчі однієї восьмої фіналу Кубка Іспанії проти мадридського Атлетико реваншуватися за поразку нуль два у першому поєдинку. Нове яскраве взуття має чорно-золотий колір, а особистий логотип Роналду сі ар сім вкривають мікроалмази, які символізують перемогу. На даний момент символ не допомагає. Після першого тайму Роналду та його команда грають лише в нічию один один. Португалець не відзначився. Це все на сьогодні. Чекатиму на зустріч з вами вже завтра, одразу після закінчення випуску новин. Бажаю вдачі вам та нашим спортсменам. Живіть спортивно, будьте здорові і хай вам обов'язково пощастить.